Я така заробітчанка, що нічого собі не заробила, вже так сталося. І не тому, що я була лінивою чи працювати не хотіла, а тому, що мала такого сина, який з мене всі гроші витяг. Станіслава я народила в тридцять років, він був довгоочікуваною дитиною, і тому ми з чоловіком перегріли його своєю опікою. Проте зрозуміли ми це не відразу, а лише згодом, коли він почав чудити. Вчитися син не хотів, з інституту його вигнали на третьому курсі. Не встигла я засмутитися через це, так Стас заявив, що дівчина від нього дитину чекає, і тому він буде одружуватися. Я не знала, що й казати, але чоловік мене заспокоїв, сказав, що це не найгірший варіант, мовляв, нехай одружується, може, сім'я, відповідальність його змінять. Хвилювалася я дуже, бо не розуміла, як він в двадцять років та ще й своїм характером має стати главою сімейства. Та коли я вперше побачила Наталку, його наречену, мені відразу відлягло. Дівчина мені настільки сподобалася, що я відразу відчула, що стане вона хорошою дружиною. Тільки одного я не могла зрозуміти, як така дівчина вибрала собі мого Стаса. Але цим я сильно не переймалася, раділа, що така гарна невістка, і сподівалася, що син під її впливом зміниться в кращу сторону. Жили молодята біля мене, онук народився, Андрійком назвали. Син наче схаменувся, виконував чемну роль батька, працювати навіть влаштувався. Згодом і другий внук народився, Сергійко. Діти – то була мене моя найбільша радість у житті. Невістка теж мене тішила, от тільки син постійно шукав собі пригод. Став додому пізно з роботи повертатися, частенько на підпитку. На наші з Наталкою зауваження реагував дуже гостро, слова йому не можна було сказати. Невістка все терпіла, але переломним моментом у їхніх стосунках стало те, що Стас загуляв, і вона про це дізналася. Зраду пробачити Наталка не могла, тому зібрала дітей і поїхала до своєї мами. А мій син, замість того, щоб її повернути, став ще більше заглядати у чарку. Стас з кожним роком все більше котився вниз, втратив роботу, і мені довелося більше працювати, щоб нагодувати нас усіх. Але як би мені не було важко, я ніколи не переставала цікавитися внуками. Завжди їм і продукти передавала, і гроші, і цукерки, і одяг. Через кілька років Наталка заміж вийшла і переїхала з дітьми в інше місто до свого чоловіка. Відтоді внуків я бачила рідше, але при кожній можливості передавала їм гостинці поштою. Коли я дізналася, що в мого сина великі борги, щоб їх віддати, я зібралася і в Іспанію на заробітки поїхала. Борг я перекрила за кілька місяців, але на цьому ця історія не скінчилася, бо з'являлися нові борги, і всі гроші, які я заробляла, як у воду йшли. Мені подруги радили перестати допомагати синові, переконували, що такі люди не міняються, та я, як мама, не могла його просто так залишити. Дівчата були праві. Сина я не змінила і грошей не заробила, а для чого я так важко працювала, незрозуміло. Зараз мені шістдесят сім років, я повернулася додому, бо здоров'я стало підводити. Грошей на лікування не було, тому довелося продати свій будинок. Сина не стало кілька місяців тому, і саме це мене найбільше підкосило. Я думала, що продам дім, частину грошей витрачу на лікування, а решту куплю собі якусь невелику квартиру, але моїм планам не судилося збутися. З продажу будинку я виручила не так багато грошей, як би мені хотілося, і всі гроші я на лікування витратила, так що в підсумку житло купувати вже не було за що.
Сказати, що я була у відчаї, це нічого не сказати. Я просто не знала, що мені робити. І коли у мене просто опустилися руки і згасла остання надія, мені зателефонувала колишня невістка, запитала, як у мене справи. Я все чесно їй розповіла, і вона сказала, що хоче зі мною зустрітися, але попросила, щоб я приїхала до них, бо у неї народилася дитина і вона не може далеко їхати. Наталя навіть оплатила мені квитки. Приїхала я до колишньої невістки, і очі розбігаються. Таку красу Наталка з чоловіком усюди навела, що мене охопив просто захват. У них гарний заміський будиночок і доволі просторий, і невістка мені запропонувала жити з ними. Я відмовлятися стала, мені незручно було, хоча я насправді розуміла, що це мій шанс. Коли прийшов Петро, теперішній чоловік Наталки, він з великою повагою говорив до мене, сказав, що не знає такої свекрухи, як я, щоб так колишній невістці та ще й заміжній за іншим чоловіком допомагала. Я своїм внукам допомагала, виправдовувалась я. І це дійсно було так, бо весь цей час, поки я була на заробітках за кордоном, я невістці присилала щомісяця для дітей чотириста-п'ятсот євро. Невістка ці гроші трохи на дітей витрачала, а трохи на будівництво будинку, в якому вони зараз і живуть. «Мамо, на одну кімнату ви точно заробили», – сміється невістка, – «та й нашим дітям і двом старшим, і цьому малюку особливо буде потрібна бабуся допомога, тож погоджуйтесь, навіть не думайте», – сказала Наталя. Так я стала жити у колишньої невістки. Кому не кажу, ніхто не вірить, що таке можливо, але я щаслива, бо тепер у мене є гарна, велика родина.